Так, слухаю.
Алло, Тома, доброго ранку. Це Олена, шкільний психолог. Я до вас вчора приходила. Пам'ятаєте?
Так, звісно, а як там справи з Ірядою Петрівною?
Я якраз зараз з цього приводу і дзвоню. Тут така мелодрама щойно була. У нас зранку відбувся концерт на честь дня народження ліцею. Я зробила все, як ви сказали. Хлопець прочитав вірш, попросив вибачення, і Ріада Петрівна його пробачила. Навіть заплакала, уявляєте?
Угу.
Так що дякую вам, Тома, ви чудовий психолог. Для нашої асоціації буде честь, якщо ви увійдете до її складу. Я зараз напишу батькові листа і порекомендую вас. Ще раз дякую, гарного дня!
Я дуже рада і вам гарного дня. Так. Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Ха! Залишилось пережити ще цей день і все. Добі вільний. Так, не можна розхолоджуватись. Фух. Зібралась?
Я цей тиждень багато думала, аналізувала і прийшла до висновку, що проблема все ж таки не в мені.
А в кому?
В них, звісно. Я ж вам розповідала, яка в нас чудова була компанія. Танька яскрава руда, активна, трохи розбещена. Кіра темненька, серйозна, розумна. Ната шатенка, весела та кумедна. Ну і я з усіх боків класно. Ми були як головні героїні серіалу «Секс та місто». На вихідні зустрічалися, разом ходили на презентації та тусовки. У будні на каву та обід збиралися.
Класні були часи. А тепер через них все пішло шкереберть. Я тут ні до чого. Я навпаки постійно намагаюся зібрати їх разом. Дзвоню, запрошую, пропоную, а вони...
Відмовляються?
Так, і кожен раз щось вигадують, аби тільки не зустрічатися.
А що саме вони вигадують?
Ну, у Таньки сім'я, троє дітей, молодшому 8.
Угу.
Вона вся у домашніх справах. Як не подзвоню, то вона чоловіку обід готує, то когось з дітей на секцію веде. У Кіри бізнес. Її на фірмі старшим партнером зробили. Тепер вона зранку до ночі, та навіть у вихідні, сидить у себе в офісі і працює, як скажена. А Ната нові відносини почала. Вони вже зустрічаються кілька місяців і все ніяк не можуть закінчити свій шоколадно-букетний період. Майже кожного дня в них побачення, ходять на каву та в кіно, як малолітки.
Ну, то, може, вони нічого не вигадують, а дійсно не мають часу на зустрічі?
А я чому маю?
А ви чому маєте?
Ну, звісно, в мене немає родини, робота не складна, часу вільного досить. Та й на побачення я вже давно не ходжу. І все ж таки, мені здається, якби в них було бажання, вони хоча б годинку для мене на тижні знайшли. У мене ж, окрім них, нікого і немає. Вони не просто подруги для мене, вони моя сім'я, навіть ближче. Я ж їх з першого класу знаю. Ми одна одній можемо розказати навіть те, що мамі не скажеш. Не вистачає мені їх дуже, розумієте?
Розумію. У мене теж така подруга була. Але зрадила мене. А у вас подруги класні. Просто зараз такий період. Треба почекати.
Чого почекати?
Ну, доки ситуація не зміниться. У Тані діти подорослішають, стануть більш самостійними. А у Кіри Кіра закріпить свій статус партнера на фірмі. А у Нати закінчиться шоколадно-букетний період, стосунки стануть більш стабільними, серйозними. І тоді в усіх з'явиться час на ваші зустрічі.
Ого, скільки це чекати? До пенсії?
Ну, можливо, це життя. Ми не можемо бути постійно молодими, активними, безтурботними.
З'являються нові виклики, проблеми. Ми змінюємося. От я, наприклад, раніше любила кататися на роликах. А зараз я цього не роблю. Навіть коли час є. І важко вже, та й лінь. Я думаю, ваші подруги теж сумують за вашими зустрічами. Але поки що нічого змінити не можуть.
І що мені тепер робити? Нових подруг шукати?
Та ні, таких близьких ви вже не знайдете. А ви почніть зустрічатися з ними поодинці. З Танею можна поспілкуватися, доки вона дітей з гуртка чекає, а до Кіри можна заскочити на обідню перерву, якщо ви їй привезете ще й каву з круасаном, я думаю, вона дуже зрадіє. А з Натою та її бойфрендом можна сходити до кіно. Тільки візьміть з собою приятеля, щоб вона не подумала, що ви в неї хочете хлопця увести.
За це можете не хвилюватися. У нас з нею завжди різні смаки на чоловіків були. Гаразд. Напевно, ви праві. В тому серіалі вони теж загрузли у своїх проблемах. Час іде, ми дорослішаємо. Хоча мені в душі вічно 17.
Ви старші за мене. Мені 14. <laughs>